Привіт, дівчата, з вами Marketolja. В попередньому відео ми з вами робили помідорковий манікюр. І я вам обіцяла на пальчику, який був покрашений нейтральним капучиновим кольором, зробити дизайн. Дизайн я буду робити за допомогою стемпінга. Дивіться в кінці відео, що у нас вийшло. А зараз покажу, як я готувала, які фарби використовувала. Сугар – це Китай, купувала на AliExpress, Мір Леді купувала на Мейкапі, це Україна. І Starlit купувала на Prom.ua, це штатовський лак для стемпінгу. Лаки для стемпінгу вони спеціальні, але вони використовуються на звичайних лаках для нігтів. Зараз я прокрашую пластинку для стемпінгу зі зміїним принтом. Ви бачите, в мене хусточка зміїний принт, є червоне, осіннє ярке і трошки зміїного. Чому? Тому що ще досі триває рік змії. Незабаром він зміниться роком конячки, але поки він рік змії, треба поносити ще такий красивий, яскравий анімалістичний принт, який, до речі, зараз в тренді. Нігтики я зробила золотисто-червоний на капучиновій основі, а другий нігтик на іншій руці хочу зробити більш насиченим в чорному кольорі, тому що темний колір, ви бачите, на бежевому капучино буде виглядати яскравіше. І залишився також варіант з червоним, наші нігті помідоркові, трошечки додаю яскравості і бачу вже золотаве з червоним візерунком, це буде яскравіше виглядати. Трошечки золотавого, чорного, червоного додаю. Ось так все у нас відштамповується. Дуже прикольна техніка стемпінгу. Зручно, дизайн готовий, руки охайні, одіну хусточку, манікюр, нафарбую червоним губи, можливо. А можливо, ні, я люблю нюдові відтінки, але досить хусточки і манікюру, і буде класно. До речі, чим покривати ці лаки для стемпінгу, дивіться в моєму наступному відео.